Всім привіт! Сьогодні в мене задача зробити заземлення для ось такого електромобіля рено зое. Хто в темі, той розуміє, що такому автомобілю обов'язково потрібне заземлення. Вже розпочав роботи. Забив ось такі штирі, арматура десятка, довжиною два метри. Ще залишається забити один штир. Ось так прокладу шину і зроблю ось тут розетку. У мене є щиток. В гаражі ще немає проводки. Тільки буде розетка поки що. Перевіримо, сьогодні десь з почти заберу зарядку і перевіримо, чи буде працювати такий варіант. Свердлимо ще один отвір та забиваємо арматуру. Давай, покажи, як потрібно. Все, досить, досить. У мене тут стяжка п'ять сантиметрів, тому далі йде земля і штир буде досить легко забиватися. Заточили болгаркою ось так арматурину та несемо до нашого отвіру. І молоточком забиваємо. Потрібно взяти стільчик, мабуть. Потрібна допомога чоловіка. А ні, пішло. У нас дощі йшли, зараз земля досить волога.
Що вже стало?
Мабуть, якийсь камінець. Зараз спробую я.
Я можу бути відеооператором.
Остання арматурина забита та зроблена штроба під металічну шину. Ось так вона чудово стала. Приваримо ось такий гвинт, до якого під'єднаємо провід заземлення. Все, залишається це все зварити, з'їздити в магазин, купити розетку, трішки дроту та продовжувати далі. Зварні роботи завершені. Ось так все поприварював та придумав ось такий тип з'єднання. Був у мене шматочок нульової шини. Ось так я прикрутив її. Залишається шматочок приварити, заведу дріт та просто прикручу на гвинтик. Зараз відправляюся в магазин та купую все, що потрібне. Але спочатку ще приварю ось цей шматочок.
Приїхали з магазину, придбали ось таку звичайну розетку, але вона непогана, сто дванадцять гривень коштує. Ось такий дріт багатожильний для заземлення. Підрозетник та дріт три на два з половиною для самої розетки. Зачистили дріт для заземлення, поставлю гільзу ось таку, на всяк випадок, щоб не злетіло. Запаяємо та затиснемо в наше підготовлене місце. Добряче затискаємо, адже доступу не буде, тому що я це все закидаю клеєм. Та протягуємо кабель до щитка. Ось і все. А зараз встановимо підрозетник. Замастюємо штрубу і дам маленьку рекомендацію. Спочатку потрібно встановити підрозетник, підготовити отвір і потім вже, коли він застигне, завести потрібний дріт. Так буде набагато простіше. Встановив розетку, в щитку все під'єднав та навіть вже встиг перевірити. Ось такий зарядний пристрій придбали. Сьогодні забрали тільки з почти. Може, комусь цікаво. Ось така інструкція. Мені таку зарядку порекомендувала людина, яка займається ремонтом електромобілів. І він сам користується такою зарядкою, тому вирішили придбати саме таку. Вона налаштовується одним натисканням сім ампер, десять, тринадцять або шістнадцять ампер. Автомобіль заряджається, помилку не видає, заземлення працює. На цьому ми будемо завершувати відеоролик. Всім добра, до нових відео.